Історія про те, як святий Августин вигадав секс. Батько католицької ортодоксії, справжній автор концепції первородного гріха і зіпсутості людської раси. Насправді він, Августин, святий, непорочний, чи, можливо, не такий же й непорочний, створив сучасну концепцію сексу. Яким був секс третього століття нашої ери, яким був християнський секс, порочний чи непорочний, та що трапилося між Адамом і Євою такого, що навіть Біблія приховала це від вас, а ось святий Августин це відкрив. Про його справжню священну боротьбу із власною ерекцією за свободу власної волі ми згадали в попередньому відео про свободу, а тут поговоримо про його сповідь, де він розповідає усі подробиці, деякі з них просто вас жахнуть. Адже саме з августинівських ідей народжується концепція середньовічної свободи. Саме з мотивів цієї свободи деяких людей будуть спалювати живцем на вогні, або ж, як у вікторіанську епоху, деяким жінкам відрізатимуть клітор. Проте ось його особиста історія викриває такі цікаві факти, після яких вам захочеться переглянути усю історію християнства, принаймні оцієї епохи точно. Мене звати Євген Плахотнюк, ви на моєму каналі, тому натисніть вподобайку, напишіть коментар, а ми переносимося без зайвих вступів відразу у Карфаген третього століття. І ось на якійсь із вулиць Карфагену, куди забрела наша киця Мациця, з'являється святий чи непорочний, чи я не знаю, як його називати після цієї історії, обирайте самі, Августин. Мабуть, ви чули чимало цитат про святого блаженного Августина і як він повпливав на думку в Європі. Справедливості заради, чоловік був дійсно обізнаний і на грецькій філософії, і на римській філософії, і в принципі імплементував це в християнство і став просто батьком-засновником багатьох ем, поглядів у християнстві. Та ось нашій киці він розкаже таку історію, <laughs> від якої навіть у неї вуха пов'януть. Отож зустрічайте Августина, батька сучасного сексу. Завдяки цьому чоловіку, навіть якщо ви не читали Біблію, то точно пам'ятаєте історію Адама і Єви, сотворення світу і так далі. Буття. Але також ми завдячуємо і масовій поп-культурі, яка підхопила деякі його тези. Усе починається з триста сімдесятого року, коли шістнадцятирічний хлопчик разом зі своїм батьком відвідує громадську лазню. Так, у ті часи римські лазні ще користувалися попитом, та пізніше вони користуватимуться ними. Це була провінція міста Тагасте. І ось там, знаходячись на території сучасного Алжиру, він був алжирцем, а це була все-таки ще стара Римська імперія, його батько помічає, що у хлопчика трапилася мимовільна ерекція, і що його хлопчик, ну, уже таки дорослий і показує ознаки дорослості. Якщо вам здається, що ерекція якогось померлого святого не світова подія, то зачекайте із висновками. Адже саме йому греко-католики, а частково й православні, і навіть протестанти завдячують ідеєю певної зіпсутості, пошкодженості, ненадійності і кінченості людської раси. Ось пізніше, коли хлопчик виросте у триста дев'яносто сьомому році, він напише сповідь, де і помістить цю історію. Батько хлопчика, зрозуміло, був на сьомому небі, адже це означало, що у нього будуть онуки. Але що залишилося в пам'яті Августина, так це те, що сталося, коли вони повернулися додому. У своєму захопленні він розповів про це своїй матері. Далі цитата. «Це було те п'янке захоплення, в якому цей жалюгідний світ забув про тебе, свого творця, і закохався замість цього у щось, що ти створив». Він говоритиме тут про Бога, звертаючись, але цитуючи це його матері. Його мати Моніка, зрозуміло, була побожною християнкою і реагувала зовсім інакше. Для неї це було ознакою гріховності, зіпсутості і того, що хлопчик пішов не тим шляхом, оскільки Бог уже почав будувати свій храм у серці цього хлопчика, вона пережила сильний спазм благоговійного тремтячого страху. Це він також цитує. Сексуальне дозрівання необрізаного підлітка стало приводом не вперше і, звісно, не востаннє для серйозного розриву між його батьками, адже його батько неправильно його виховував не світлі християнства, і тому вона вчиняє чималу метушню, пише Августин, молячись, щоб Бог був його батьком, а не ось це його біологічне чувидло. Але в одному мати з батьком точно могли погодитися: їхній блискучий син повинен отримати освіту гідну, на яку заслуговували його таланти. Отож молодого Августина відправляють до приємного міста Мадаврос, де він показує дивовижні цінності літературної інтерпретації тексту і виступах. Далі університету у Карфагені потрібно було підназбирати грошей, тому що патриції все-таки не могли тягти таку велику фінансову ношу, але вони це роблять. Коли Августин залишив Тагасте, він, мабуть, бачив свого батька востаннє, оскільки в сповіді згадує, що коли йому було сімнадцять років, патрицій помер. Ну і на цьому згадка закінчується доволі холодна. А ось з матір'ю були стосунки зовсім інші, такої психологічної залежності і дуже дивної динаміки. Якщо вдова оплакуваного чоловіка також відчула полегшення від його смерті, враховуючи, що, на її думку, він чинив небезпечний вплив на її улюбленого сина, будь-які її надії на те, що Августин негайно стане на шлях цнотливості, були швидко розбиті. Адже молодий Августин переїздить до Карфагена. І ось він пише, що опиняється у центрі сковорідки, де довкола мене шипіли неймовірні любовні пригоди. Пізніше його зізнання у тому, що він забруднив спільний канал дружби гнилою розпустою, звучить як надмірне описання мастурбації або гомосексуальності. Це пише докторка історичних наук і знавець із Medieval Times, середньовіччя. Інші не менш інтенсивні та не менш загадкові фрази викликають образи низки нещасних романів з жінками. Та пізніше лихоманкова розпуста, як її називає Августин, вирішується у щось значно стабільніше. Протягом року або двох Августин оселяється з жінкою, з якою жив і якій, за його словами, залишався вірним протягом наступних чотирьох років. Проте її ім'я він так і не називає, хоча вона народить від нього дитину. Ну, ось такий святий.
Просто жити з жінкою було набагато менш загрозливим, навіть коли жінка родила сина, власне. Принаймні, з точки зору Августина, і це єдина перспектива, яку ми тут маємо, не було жодної думки про те, щоб одружитися з цією жінкою, чиє ім'я він навіть тут не називає. Він очікує, що його читачі зрозуміють, між дозволеним шлюбом, зв'язком, укладеним для того, щоб мати дітей, і угодою, що виникла з хтивої закоханості, є велика різниця. Вдумайтеся, четверте століття нашої ери. Августин переносив своє маніхейство разом зі своєю коханою сином з Карфагена до Тагаста, де він викладав літературу, а потім, а потім назад до Карфагена, де він викладав курси з публічних виступів, риторики, і нарешті до Мілана, де він обійняв почесну посаду професора риторики. Помандрував. Але протягом десятирічного підйому Августина була одна велика проблема, і вона звалася Монікою, його мамою. Коли він прибув до Тагаста на свою першу викладацьку посаду, його мати не бажала жити з ним під одним дахом не через його коханку та дитину, а через його маніхейське переконання. Ці переконання, віра в те, що у всесвіті існують дві сили, одна добра, інша зла, які, які воюють між собою, викликали у неї відразу. І вона показово ридала, ніби її син вмер, закатуючи просто дивовижні скандали. Її сльози подвоїлися, коли, повернувшись до Карфагена, він готувався вирушити до Риму. Вона насильно трималася за мене, намагаючись або зупинити мою подорож, або піти зі мною. Погодьтеся, що як на дорослих людей динаміка між ними, м'яко кажучи, дуже дивна. І це пізніше буде в тексті. Коротше, зараз все побачите. Він їй бреше, що піде там до друга, переконує її провести ніч у святині біля гавані, а святині будувалися тоді усюди, тому що купа паломників і так далі, а тим часом він тікає. Але ось далі буде пасаж, який, ну, м'яко кажучи, ну, мене трішки збив з пантелику. Її син відчував, мабуть, деяку провину, і все ж, згадуючи цей момент, від одного разу дозволить собі висловити деякий гнів до своєї матері. Її прагнення, яке було фізичним, тобто тілесним і хтивим, отримало удар від виправданого бичування скорботи. Фраза, яку використовує Августин для цього прагнення «carnale desiderium», може здаватися більш підходящою для коханця чи коханки, ніж для матері. І далі дослідниця запідозрює між ними з матір'ю взагалі якийсь дуже дивний, ну прям тілесний зв'язок. Як виявляється далі з тексту, Моніка, його мати, перенесла все, що було заблоковано і незадоволено в її стосунках з чоловіком, на свого сина, такий трансфер. А страждання, які його втеча принесла їй, він розмірковує, були належною платою за те, що вона була жінкою. І далі метафора і пряма цитата. Ці тортури виявилися залишками Єви, які вона мала всередині себе, коли зі стогоном шукала те, що народила зі стогоном. Та пошуки її сина не закінчуються на гавані в Карфагені. Через кілька років, коли Августин обійняв посаду в Мілані, Моніка прибула з Північної Африки, щоб приєднатися до нього.
Ну, типу, я не знаю, у жінки немає власного життя, чи... Ну, це прям дуже нездорова фіксація на синові. Цього разу він не тікає. В цей період він роздумує, чи прийматиме католицьке хрещення, адже був вражений новим проповідником Амвросієм, який нарешті показав щось цікавіше за біблійними текстами, ніж одні догмати сухі. Його давні інтелектуальні та естетичні впевненості руйнуються, у той час кар'єра Августина продовжує розвиватися. Він зустрічається зі своїми студентами вранці, а потім йде з друзями філософствувати. Його мати вселяється в нього вдома, намагаючись змінити життя свого сина. Вона була зайнята організацією сприятливого шлюбу і знайшла підходящу католицьку спадкоємницю, чиї батьки погодилися на заручини. Але була проблема – дівчина була неповнолітня. Ну, для тих часів це нормально, це не кримінальний кодекс. Жінка, з якою він жив на момент приїзду мами, була вирвана його мамою з його боку, тобто, пам'ятаєте, з ребра зробив Єву Бог з ребра Адама, як оте саме ребро. Моє серце, яке злилося з її серцем, було поранено цим розривом, і я шкотульгав, волочачи за собою кров, пише поетично наш герой. Про почуття до своєї коханки він нічого не говорить, зазначає тільки, що вона повертається до Африки і обіцяє йому більше ніколи не буде знати іншого чоловіка. Потім вона зникає з його оповіді, залишаючи його з гризучою сексуальною жагою, яку вона раніше допомагала задовольнити, видно. Але справді святим його робить наступна <laughs> ситуація, адже мама продовжує його переслідувати. Але далі трапляється дивовижна благодать. Через трохи більше року Августин навертається до католицької віри і розриває свої заручини із цією жінкою, яку йому готувала його мамця, аби дати собі обіцянку вічної цнотливості, яку він втратив декілька надцять разів до цього. І він вирішує повернутися до Африки та заснувати монастир, що він, в принципі, там і робить, утікаючи від своєї матері, він, не усвідомлюючи цього, вирушив у духовну подорож, яка перевершила її найсміливіші мрії. Проте життя із католицькою леді цнотливість, як він її називає, <laughs> ну тому що в його мисленні постійно мала бути якась леді, яка буде тебе задовільняти поруч, складається дуже складно. І ось цей самий філософ, який буде розмірковувати про те, що ота людина народжується грішною і кепською, і не здатна ні до чого доброго, і тому ми можемо її свободу волю, адже Бог і створив людину типу вільною, якимось чином тримати і утримувати, і контролювати, неначе того коня, який рветься вперед. А ці всі роздуми приходять до тези, що виголошує сам Августин, про те, що яка ж то свобода волі, якщо ти навіть прутня свого контролювати не можеш. Як людина, яка вже народила дитину, він знав, що для цього людського роду розмноження передбачається саме той самий статевий акт, який він збирався відкинути. Це перше. Друге, потрібно було, значить, знайти якусь релігійну трактовку біблійну, яка показала, що а, саме секс був усією проблемою, а не його нездатність прийняти самого себе і взагалі якось трішечки контролювати свої зв'язки. І ось на фоні цих всіх роздумів, баталій і його боротьби із своєю цнотливістю, Вони зустрічаються в римському порту Остія з його матір'ю знову за декілька днів до відплиття в Африку, де Августин і його мати стоять біля вікна, що виходить на замкнений сад, і розмовляють віч-навіч. Їхня розмова спокійна і радісна привела їх до висновку, що жодне тілесне задоволення, яким би великим воно не було, не може зрівнятися з щастям святих. Це він так переповідає, не вдаючись в деталі, про що говорили. І тоді, піднімаючись з більш палким почуттям, Августин і Моніка пережили щось незвичайне. Вони відчули, як піднімаються вище і вище через усі рівні матерії і через небесні сфери, і вище до простору їхніх власних душ, і до вічності, яка лежить поза часом. І далі він пише: і поки ми розмовляли і задихалися від цього, з потужним поштовхом, що вимагав всієї сили серця, ми злегка торкнулися цього. Важко передати у перекладі всю силу цього опису, пише перекладачка із латини. І те, що це означало для тридцятидворічного сина та п'ятдесятип'ятирічної матері досягти цього кульмінаційного моменту разом. А потім усе скінчилося. Словом латинським суспіравімус. Ми зітхнули, буквально видихнули. Пише Августин, ну і повернулися до звуків їхньої розмови. Далі коментаторка пише наступне. Момент екстазу, який пережили Августин і його мати, був найінтенсивнішим переживанням у його житті. Можливо, як зауважує Ребека Вест, ще одна дослідниця, найінтенсивнішим переживанням, яке коли-небудь було увінчано. Через кілька днів Моніка захворіла і незабаром померла. Сповідь не розповідає й далі історію життя Августина, тобто він далі не вдається в подробиці. Натомість вона переходить до філософської медитації про пам'ять та інтерпретації початку буття, ніби саме туди прямувала його уся ця автобіографія, і ось це його наштовхнуло на перегляд історії створення Адама і Єви. І що ж він там переглядає? Ну, по-перше, він намагається довести те, що людина грішна, і всі люди заражені, і всі люди, в принципі, мають провину не в тому, що вони не покорилися там Богу і взяли заборонений плід, а в тому, що цей заборонений плід був, власне, метафорою першого сексу. Друзі, Августин не мав статевого виховання, і тому він обурено пише: чи є це тіло, звідки береться бажання, чому я не можу керувати власним членом? Іноді він відмовляється, коли розум бажає, а інколи діє супроти волі. Навіть старий чернець у своїй келії, як визнає Августин у своєму творі проти Юліана, стверджує, страждає від тривожних спогадів, які наповнюють його цнотливі та святі наміри. Навіть найпобожніша подружня пара не може обійтися без пристрасті, а пристрасть – це просто трендець, тому що її він називає конкупісценцією. Просто жахливо некрасиве слово, англійською називається просто lust.
Хтивість. Також оця пристрасть, з якою Адам і Єва зустрічаються в саду і торкаються свого тіла вперше, є не божественним благословенням, це був дотик зла, адже вони захопилися одне одним замість того, щоб захоплюватися Богом. Те, що роблять разом чоловік і жінка, пише далі він, які мають намір народити дитину, не є злом, наполягає Августин, це добре, але дія не відбувається без зла, тому що якщо пеніс входить в вагіну, то до нього чіпляється сатана. Мені одному здається, що світу було б значно простіше жити без його догматів після цього, якби він просто пішов і подрочив в туалет. Істинно, що статевий акт, як Августин знав з багаторічного досвіду зі своєю коханою та іншими, їх було чимало, є найбільшим тілесним задоволенням, але надмірна інтенсивність задоволення є саме його небезпечною привабливістю, його солодкою отрутою. Пише далі він, напевно, будь-який друг мудрості і святих радощів волів би, якби це можна було зробити, тобто народити дітей без похоті. Августінушка, я тобі скажу, в наш час уже є можливість запліднювати дітей, просто не торкаючись одне одного взагалі, в лабораторії, в пробірках. А якщо твоя дружина лесбійка, то вона ще й страждатиме, скоріш за все, від цього процесу, як написала мені одна дуже щира дописувачка. Я нікому не раджу такого досвіду, чесно. Вона промучилася все своє життя, народивши там двоє чи троє дітей, і, і це кепсько. Це наслідок виховання людей отакими тупорилими догматами, які ігнорують просто людську природу, фізіологію, анатомію і здоров'я. Ну, для чого здоров'я? Тяжке визнання Августина у тому, що мимовільне збудження є невідворотнім у подружньому коханні, а також у тому, що він називає мимовільними рухами, які викликаються навіть, на жаль, у вісні і навіть у тілах цнотливих чоловіків, сформувало його одну з найвпливовіших ідей, яка перетворила історію Адама і Єви просто в якусь дивовижну феєрію, ідею первородного гріха і первородної зіпсутості. Це, друзі, ідея, яка тяглася аж до вікторіанської епохи, яку дуже довго не змогло знищити ні відродження, ні просвітництво. Боже, та там в деяких мізках і досі живе.
Хай молодь навертається, бо ви дуже розбещені стали, дуже.
Угу.
Гріхами нечистоти грішите, правда, до шлюбу. Шлюбу вам не треба, дітей вам не треба. Та, бо це пекло для вашої
А що обов'язково шлюб? Якщо я не візьму шлюб, це гріх чи що?
гріх, дитина, гріх.
Якщо шлюбу не візьму, то я маю з ким попало?
Та будеш з мужчинами в інтимних стосунках бути без шлюбу.
То я з ким попало маю жити, щоб зробити шлюб чи як?
Та ти, дитинко, напевно, і живеш з ким попало і без шлюбу.
Ви помиляєтеся, я живу сама.
Більше того, ця ідея стає основним і наріжним каменем християнської ортодоксії, але перед цим буде декілька поколінь дискусій і суперечок, адже з'являються пелагійці, які говорять, та ні, Августине, ти помиляєшся, люди народжуються чистими, вільними, і те, що вони мають такий спосіб розмноження, не робить їх відразу конченими, розумієш? Але Августин відмовляється, адже єдиним ідеалом буде Ісус, який народжений непорочним зачаттям, а усі інші порочні. Ну окей, скажете ви, якщо для Августина усе, що відбувається у вашій спальні, це розпуста, порок і все, і ми так мислимо про всіх людей, яких бачимо на вулиці, ми вже їх так і оцінюємо, адже вони кончені, народжені в гріхах, і вони не здатні ні до чого доброго, бо ми, типу, християни, які живуть в такому спектрі.
Бачення людей, то який же він пропонує тоді ідеальний секс? І ось, друзі, ми переносимося з вами в Едемський сад, де двоє оголених Адам і Єва грішать тим, що Адам проникає у Єву і забуває про цьому про Бога. Все, кінець, яблуко тут ні до чого, змій і відкриття очей, відкриються у вас очі, також це метафора цього відкриття. Та за Августином в ідеалі усе мало трапитись по-інакшому. У них не було б турбулентності пристрасті в їхньому тілі, проте лише спокійний рух волі, якою ми наказуємо іншим членам тіла. Ну, типу там як рука, піднімись. Чоловік спокійно лягав би на груди своєї дружини з мирним розумом. Зрозуміло, в дискусію втручаються його опоненти, говорять, ну, слухай, йому ж потрібно, щоб в нього член встав. Англійською це називається hard on. Але він говорить, а звідки ви знаєте, що це відбувалося саме так? Адже деякі люди можуть навіть рухати вухами, одне за раз або обидва разом. Інші, як він сам бачив, можуть пітніти, коли забажають того, а також є люди, які можуть видавати за власним бажанням музичні звуки зі своїх задніх частин без жодного запаху. Він наголошує, що здається, ніби вони співають з цієї області. Дивовижний ідіот. До речі, якщо ви не знали, як пердіння змінило історію нашої цивілізації, подивіться відео на моєму каналі. Там точно ця тема розкрита. Августину не вдається уявити, яким чином альтернативно процес зачаття міг би відбуватися, і тому він іде в деталі. Адже насправді насіння могло б бути відправлене в лоно без втрати цілісності дружини. Так само, як зараз менструальний потік може вийти з лона діви без втрати невинності, зауважує він. Адже будь-яке проникнення, на думку Августина, відразу призводить до гріховності. Та головне, що і для чоловіка, на думку Августина, не було б жодного порушення цілісності його тіла. Так, я не відповідальний за цю маячню. Моя порада вам – слідкуйте за гігієною своїх статевих органів і не слухайте всіляких Августинів. Ось так мало бути, говорить Августин. Але вони понесли покарання за вигнання з раю ще до того, як змогли об'єднатися в завданні розмноження. Об'єднатися в завданні розмноження. М-м. Августінушка, в наш час можна розмножуватися без пристрасті, без оргазму і навіть без контакту. Будь ласка, зверніться до репродуктолога, там відбувається непорочне зачаття. У фіналі історії авторка змилується нарешті над Августином і напише, що найважливіше, що це доводило йому, що він принаймні в спасенному стані, до якого він прагнув, не мав відчуття того, що він відчував знову і знову зі своєю коханою, матір'ю його єдиної дитини, жінкою, яку він відправив геть за наказом своєї матері, тією, яка заявила, що більше не буде ні з ким іншим, окрім нього, як і він більше не буде з іншою жінкою, та тією розлучення, з якою він відчував як щось вирване з його боку.
Усе це лягло в його основу трактату, а також основу бачення тілесності і свободи для середньовіччя на багато-багато років далі. А ось ця дискусія з пелагійцями поступово відійшла на задній план. І ось таким чином, як пише Августин, він став другим Адамом, який не піддався первородному гріху, переміг його і залишився чистим. Шановний, у тебе там дитина і такі страсті-мордасті були, також мені другий Адам. Наша киця в шоці. Фому Аквінського в оригіналі я для вас не насмілюсь читати. Тому запам'ятайте, концепція свободи зводиться в цю епоху до того, що людина грішна, її природа – це природа звіра, який не здатен керувати собою, а її вільна воля має бути закріпаченою під догмати церкви так сильно, щоб вона навіть свого прутня не дістала зі штанів, тому що, ну, це ж просто первородний гріх, який у тебе між ногами. Проблема в іншому, друзі, поки ці думки і концепції перебували в бульбашках академічних, схоластичних учень, все було ок, а як тільки вони переносились на соціум, ми мали конкретні наслідки. А це тотальне закріпачення і тіла, і душі, і усіх прав, і, в принципі, зведення людей до бидла, з чим успішно справлялась католицька церква в середньовіччя. Друзі, якщо ви не бачили повного випуску на моєму каналі про те, що таке свобода на фоні медійних трешових ситуацій, таких як арешт Дурова у Франції та багато інших актуальних тем, то переходьте за посиланням і дивіться ось це відео. Thank you so much for watching and see you next time!